Духа.
Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Слово ювілей походить від такого єврейського слова йобо, що означає ріг баранячий, такий здоровий. І в цей ріг кожний ювілей віруючі євреї трубіли в ріг, збиралися урочисті збори, і це була така велика подяка Богові. Ми сьогодні також збираємося, щоб дякувати Богові за нашого Славіка, за дар його життя, за його батьків, за всю його історію, яку Бог з ним зробив. І та історія, наприклад, привела його до дружини Тетяни. Прекрасна історія, не? <laughs> І також привела його сюди, до храму, до Бога також. Це дуже важливо. І цю любов Божу Бог неустанно, Славік, буде тобі являти. Він є завжди вірний, незалежно від наших слабкостей, від наших якихось гріхів, проблем і всього, що є таке в нас крихке, крухе. А Бог завжди є міцний і сильний. І такої надії, що Він є завжди з тобою, ми тобі зараз в цей день бажаємо. Так думали, що можна полякові подарувати на українській землі. Так думав, я гадав, що може отримати ось. Роздягайся. Приміряй.
Зверху на світер.
Україна моя земля.
Да, Україна моя земля.
А чия ж вона може бути? Звісно, твоя.
Ми тут народилися.
О!
Ох, Славік, як на тебе шито.
Дякую.
Вітаємо.
Дякую.
Добренько, передаю голос далі. Не знаю кому.
Петрович?
Добренько. Голоси різні будуть, я тільки поблагословлю і мушу розпочати літургію, покутна, потім до вас приєднаюся. Господи, поблагослови ці дари і нас, і особливо Славіка, всю його родину, і будь благословений у всьому, що ти твориш, котрий живеш і царюєш на віки вічні.